Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогоднішнє Слово Боже, Євангелія від Луки. І цю притчу, я впевнений, що ми знаємо, але вона трошки відрізняється від того, що ми читали Євангелія від Матея. Наприклад, на самому кінці ми тут не чуємо про чоловіка, який про одежі взагалі ми не чуємо, що він одежу не перемінив. Є ще й інші нюанси. То от найперше, на що би хотів, щоб ми подивилися, дивіться, всі починають відмовлятися, звичайно, так делікатно, акуратно і так далі, але відмовляються. Чому? А тому, що оце поле, оця машина, оцей будинок, моя дружина чи чоловік – це те, що я зараз бачу. А що за вечеря? А що буде на тій вечері? А чи смачно буде, а чи не смачно? А що там будемо робити? Я не знаю цього всього. Я не знаю. Тому виходить так, що люди вибирають те, що вони зараз чітко бачать, і їм абсолютно не цікаво те, що їм пропонують. Те, що їм пропонують. Ми знаємо, що ця вечеря – це і Царство Небесне. Коли Ісус говорить цю притчу, то Він має на увазі Царство Небесне. І це, можливо, щось таке, що нас очікує, що ми зараз можемо чітко не бачити. А свій телефон, свою хату ми чітко бачимо. Чітко бачимо. І от питання, чи ти готовий трошки відставити те, що ти чітко бачиш, заради того, що тобі кажуть? Чи ти насмілишся, відважишся прийняти рішення піти за оцим, чого ти ще не бачиш? І оце є віра. Оце є Царство Небесне. Оце. Наш Господь говорить також такі слова, що чого око не бачило і вухо не чуло, що людині на думку не спадало, те приготував Отець Небесний тим, які його люблять. Оця вечеря – це оце неймовірно. Неймовірне, що тобі на думку не прийшло, і ти не можеш навіть ні з чим порівняти. Але в це треба повірити. Якщо ти повіриш, то тоді ти прийдеш на цю вечерю, бо ти розумієш, що це набагато більше, ніж те, що ти бачиш. Інша річ, що ми в цьому бачимо? Отже, перші люди, які все мали, багато чого мали, відмовились, тоді пан каже: а піди на вулиці міста і попроси вбогих, калік, сліпих, кульгавих і так далі, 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 далі. То от, яка різниця між тими людьми, які мали поле, воли, квартири, машини, бізнес, сім'ю, одним словом, мають, і між тими, що вбогі, калік, сліпих і кульгавих. Та відповідь проста: ті мають, а ці не мають.
Ті мають, а ці не мають. Хто повірив в цю вечерю? Хто повірив в Царство Небесне? Власне, ті, які не мають. Або краще сказати, потребують. Я потребую. Тому мені так з цієї притчі виходить легше повірити. Це не означає, що ті, які мають, що вони не мали би бути на цій вечері. Ні, вони мали також бути на цій вечері. Але їм важче повірити, їм важче прийняти оцей заклик, оце запрошення. Чому? Та бо я і так все маю, і так в мене все добре. Нащо мені то здалась та вечеря? Або нащо мені здався той Бог? Я і так все маю, і так в мене все добре, і так все чудово. Нащо він мені здався? А тому наш Господь інколи допускає якісь такі різні ситуації в нашому житті, коли ти бачиш, що ти не все контролюєш, і в тебе, можливо, не все виходить. Ти тоді починаєш потребувати. І тоді ти бачиш, що задовольнити потребу твого серця може тільки Він. Дорогі, чи ми потребуємо, чи ми маємо, чи ми не маємо, чи ми потребуємо, чи не потребуємо, то зрозумій, твоє серце ніколи на 100% не буде заповнене. Ніколи. Бо це може дати тільки Він. А тому насправді, скільки би ти не мав, ти потребуєш Його. Почуй цей поклик, почуй це запрошення і повір, що Він може дати тобі набагато більше, ніж ти вже маєш. Піди на ту вечерю. Піди, зайди в це Царство Небесне. І от ще момент. Дивіться, в Євангелії від Матея йде мова про царя. Тут йде мова не про царя. Тут йде мова про чоловіка багатого. В Євангеліях інших йде мова, що цей чоловік, цар, посилає слуг в множині. І тими слугами, звичайно, є пророки, ангели, та й ми, зрештою. В цьому Євангелії йде мова про одного слугу. Послав пан слугу свого сказати. Тоді розгнівався тоді господар і каже до слуги свого. І сказав пан до слуги свого: піди на огорожі та піди до слуги. Йде мова про одного слугу. Коли я читав цей уривок, то мені прямо дуже приходить паралель пророка Ісаї, який говорить про слугу Господнього.
Ось цей слуга, який візьме немочі багатьох на себе, який візьме проблеми, гріхи, візьме негаразди, всяке зло, візьме на себе, слуга мій. І цим слугою є Ісус. Ісус, наш Господь, Бог Отець, посилає не просто когось, щоб тебе запросити в Царство Небесне. Не тільки одного з пророків, не тільки священника, який зараз тут проповідує. Не тільки. Він посилає найдорожчого, якого має. Свого Сина, Ісуса. Цей сам Ісус тебе кличе і каже: Петре, слухай, прийди на цю вечерю. Так, ти не знаєш, що там буде, які страви будуть. Може, щось така страва буде, що тобі не подобається. Може і так. Але може така, що й подобається. Прийди, ти прийди, головне. Прийди на ту вечерю. Прийди, Галину, Марію, прийди. Іванку, прийди. Прийди. Ось сам Ісус тебе кличе. Конкретно і особисто тобі запрошення надруковано. Пише від Бога Отця через Ісуса, тобі конкретно. І Він це запрошення дає тобі кожен день. І каже, прийди на цю вечерю, бо я чекаю тебе там. І місце тобі приготовано. Будь ласка, не відвертайся, бо може прийти час, що не встигнеш прийти на цю вечерю. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти запрошуєш нас на неймовірно щось більше, ніж ми маємо, чи навіть можемо подумати, чи навіть очікуємо. Ти запрошуєш нас в Царство Твоє, в яке мірки цього царства набагато більші і кращі, ніж мірки ці наші земні. Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти запрошуєш нас через свого Сина, Ісуса. Ти хочеш, щоб кожен з нас був там на цій вечері, в цьому царстві, і місце Ти кожному також приготував. Господи, ми просимо Тебе, дай нам Твоєї благодаті, дай нам відваги побачити, що ми також всі, без винятку, бо всі згрішили, всі. Тому ми всі є потребуючі. Всі люди потребуючі, кожен потребуючий. Боже, тільки Твоя вечеря, тільки Твоє царство, присутність з Тобою на цій вечері може заповнити мою потребу. Тому, Боже, просимо Тебе, дай нам благодаті Духа Твого, щоб ми прийняли тверде рішення відповісти на Твій заклик, на Твоє запрошення і приходити на цю вечерю, приходити кожен раз в це Царство Небесне. Тут на літургії найперше, на молитві вдома, тоді в розмові, в думках, вчинках, всьому, де ти ходиш, всюди приходь, входь у це Царство Небесне.
Боже, ми приймаємо рішення зараз всюди ходити і бути в Твоєму царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!